Oh, щось мені здається, що ми сюди не дозвонимося. Ні, пішов, гудок. Джень добрий. День добрий, а? Хоче були чи на буса до чиї повтони? Так, так, докладні. Ага, то ні, то не уміщу кам'ятам в Лешаніці, бо у вас є проблем, не маче віки, і у є є проблем, що там кроні, вірш, а так воно, чайки але... Але, але ще раз, але який проблем з чим, бо перший раз ти таке подобне чує? З документами, вірш, потім є, і так... Ага, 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 ну, ну, вірш, вірш, вірш. Те потрібно бігати по ужин праці, те залатвіш, те, так? Маче... Ага, не маче часу з тим, що й Окей, окей. Ага, ну ну, чи там, чи там, так, так, чи там вже пише виїзд у понеділок, зрозумілим. Дженьки. Я так і знав, що тут якась лажа. Бо пише виїзд людина понеділок. Поляк. Приїхав до буса, він поїхав. Керовця буса, польська, німці, голландія. Це харить, ці звінки. Ну, ще якийсь номер, давайте наберем. Керов цареномастер, медженародовка зелена гура, є номер, Звоним. Які питання? Ще раз. Вигорю шефу всі минути. А потім мені буде дзвонити і казати Женя, де ти ж дзвонив? Кажу, як де? Покурвів. По Я нічого не зрозумів. Типа цей номер зоною Добре, ще є одна. Теж є номер. Тут позвонимо на УГАД. я маю ці номера перебирати. Все, ще сюди дзвонимо і все. І перший випуск... Нема теж. І перший випуск мій. Як я дзвоню до. Поляків пошуку роботи закінчується. Ще раз, ще сюди. Бо це номери поза якісь. Сюди я вже дзвонив вроді. Ні, ще не дзвонив. Чи дзвонив? Вс, ж з цим говоримо і все. Ale zło? No. Dzień dobry, potrzebujcie kierowca na busa do 3,5 tony. Tak. No. E, a jakie macie pojazdy? To znaczy wykonałocie po sobie tylko jednego kierowca, no bo aż jeden kierowca się zwolnił i po prostu będzie Rena Master 10Poletowy 2015 rok. No nowy Master, tak? Tak, tak, nowy Master. A Fieranka czy taka po prostu? Nie ma fioranka. Fieranka, fieranka. O Fieranka, fajnie. A, patrzcie co, a bierzecie ludzi bez doświadczenia? Słucham. A bierzecie bez doświadczenia ludzi? Czy skąd bierzemy ludzi? Co nie, w ogóle, nie? bez doświadczenia, po Unii. A bez doświadczenia? W ogóle nie, nie. Koncerny nie, nie. Nie, A pan w ogóle z Polski Tak, nie, jestem z Ukrainy, ale i cały a, czas jestem w Polsce. A pan w ogóle od, od, od про не стосовно, думаю, що Англію. Ага, на Венцевий їздячи на Англію, так? Так, так. Ага, розумію. Ага. Uh -huh. Та-та, українці не можуть їздити на Англію. Ну пашлиц, ну я, шу я шукаю компарацію для свого колеги, бо я вже працюю на більш фані mám виплати все шісткого ок, шісткого гра. Я на Англію не їжджу, о, докладно. Я їжджу тільки ту в Локкі, Іспанія от та країна. На Англію я не їжджу. І моя вугулі спедспедиція немає варунків на Англії. Ну ну, я, я розумію. Ага, то найвен почебучий. Окей, зрозуміло. Все, прошу. Ну і це і більш-менш такого, що я запитав, без, чи берете без досвідчення. Без стажу я маю на увазі. Каже, ні, без стажу не беремо це раз. З України не бере С2, тому що українці не можуть їздити до Англії. А в нього каже, така спедиція, що йому потрібно, щоб людина їздила до Англії. І прошу питання. Ми, блядь, українці вже 2017 рік ми ще, блядь, ж, вже бракуємо нахуй перед цими поляками, блядь, перед цими німцями. Перед всією, всією Європою, ми же браки, блядь. Нас не беруть туди, нас не беруть туди. Нас не беруть туди, бо не, ми, ми не можемо до Англії їздити. Нас не беруть туди, нас не візьмуть туди, блядь. Нас не беруть в Європу, блядь. Кауді класно, блядь. Це вже аж заебало, блядь. Навіть по цих от дурних дзвінках. Щоб ви чули що відбувається. Була би в мене фірма, яка би складалась зі приблизно 150 бусів, я би, пацани, я б, звісно, тягнув би нашу кров українську. Я би вам писав в коментарях, відписуйте мені в лічку, так, є робота на моїй фірмі. А я на рахунок своєї фірми нічого не можу порадити. У мене на фірмі три буса. Було три буса, залишилось два буса. Тиждень тому одного буса розбили в Щенч, якщо вас так цікавить. Я людина пряма, всього кажу, речі називаю своїми іменами. Розхуярили нахуй буса на автостраді біля Кракова. Тому я їхав на тиждень додому, бо мене шеф попросив з'їхати, бо він має справи мусить то всі проблеми порішати. Бо його нема за комп'ютером, я не маю роботи. Бо він шеф, він сам сидить, шукає загрузки. Він не має часу шукати загрузки, Понятно, що я не маю що тут робити. І я поїхав на тиждень додому. А ці дзвінки це так все нервує, це Дзвониш, дзвониш, туди не треба, там вже не треба. З України не берем, з України не берем. Але я до чого веду? Захочете знайти роботу, знайдете по-любому. Я ту роботу хотів знайти, я її знайшов. Так само я б отако номерів 25, по-любому, номерів 25 я обдзвонив. Потім на один номер перезвонив і питаю, берете шофера з України на буса до 3,5 тонни? Мені сказали, так, можемо взяти. А пан мав візу. Це цей, що я на цього, це я кажу, як я до свого шефа дзвонив. Я відповідаю. Так маю візу. А наскільки пан мав візу? Кажу, на півроку ще маю. А, то це добре. І щось типа починає, починає. А я то на вокзалі сижу, у Ржешеві, І з вокзала дзвоню. І кажу, можу вже приїхати. Він каже, а то не така легка робота, як пан собі думає, то треба жити в бусі цілий місяць, спати в бусі. Я кажу, хлопе, я два роки на м'ясокомбінаті витримав, що ти мені хочеш розказувати? Я готовий кажу зараз приїхати і домовляємося про моє працевлаштування. Підійду, не підійду. Добре. Сподобаюсь, не сподобаюсь. Треба, не треба, це вже друге питання. Я приїжджаю, і ми дивимося, на... ви дивитесь на мене, розмовляємо, співбесіда якась, робимо тест їзди, як я їжджу. Дивимося на мої папери, на мої візи, як я розмовляю по польську, як я вас розумію. Отак я з ним своїм шефом говорив, коли я влаштовувався на роботу. То все треба хотіти, то все треба бажання. За вас ніхто не буде оформлятись, скажу так. А то в нас привикли Кум, баба, дідо, сват, тато, стрийко, войко, тесть, тёща. По-сімейному все якось влаштовується на роботу. Треба все самому. Самому. А все мене аж нервує, блядь. Що ми, блядь, Україна, яка ми країна велика, який в нас потенціал. А ми ж бракуємо. Ми їздимо по цих, блядь, карлікових країнах, такі як Голландія, такі як Бельгія. Що ж там в нас є? Австрія, Чехія, Словакія. Це все є карлікові країни. А ми яка могуча нація? На 40 мільйонів, а ми унижаємося перед ними. Верніше не ми унижаємося, наша власть заставляє нас унижати, блядь. Там не беруть, там не треба. Там українців теж не треба, а туди українці не можуть в'їхати. Сидимо, блядь, в заповітнику при своїх інтересах. 2017 рік, а мені люди пишуть, блядь. А як зробити візу? Ну йоб твою мать! Дійсно, а як зробити ту візу, 2017 рік на вулиці? Я не знаю, як зробити ту візу. Капець. До чого ми дожились? І до чого ми ще доживемо? Ужас. Не будемо матюкатись, не будемо нервуватись. Хотіли відео, майте відео. На даний темат. А я йду це все клеїти і виставляти, заливати в YouTube. Ставте лайки, коментари, підписуйтесь. Будемо шукати далі роботу. Всім пока.